Сьогодні я знайшла кошик. Давайте поглянемо, що всередині. Всередині загадка. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, принесла у луг обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це весна. Дітки, скільки весняних місяців ви знаєте? Так, розумнички, звичайно, три. Усім відомо, що весну називають красною. Погляньте довкола, поміркуйте і скажіть, чим, на вашу думку, красна весняна пора? Так, а чому? Весна красна своїм теплом та ласкавим сонечком, а ще й квітами. Дітки, весна пора цвітіння. А які квіти можна побачити навесні? Так, тюльпани, нарциси, фіалки, конвалії, кульбаби і проліски. А ще весною багато цікавих світлих весняних свят. Про яке свято вам говорив гілочка верби? Так, це вербова неділя. Дітки, сьогодні на занятті ми поговоримо про весняні квіточки.
Ми познайомимося з квітками, які з'являються навесні.
А хто виходить з-під листя?
З-під листя виходять проліси, травка й зелена муравка, кульбабка, фіалка, всі квіти весняні.
Діти, а що підводять квіти?
Квіти підводять голівки.
А до чого тягнуться квіти?
Квіти тягнуться до сонця ясного.
Одна з перших квіток, які з'являються навесні, це пролісок. Повтори зі мною назву цієї квітки. Пролісок. Скажи, який він? Пролісок перший, тонкий, ніжний, синій, маленький. Разом із проліском з'являється і підсніжник. Підсніжник та пролісок дуже схожі між собою та відрізняються лише кольором. Скажи, який підсніжник? Білий, перший, ніжний, весняний.
А це гілочка мімози, яка не в'яне від морозу. Повтори зі мною назву цієї квітки. Мімоза. Мімоза яка? Жовта, пухнаста, гарна, запашна. А чи знаєш ти назву цієї квітки? Так, це тюльпан. Тюльпан який? Гарний, рожевий, ароматний, тендітний. А це конвалія. Повтори зі мною. Конвалія. Подивись, які гарні в неї білосніжні намистинки, як маленькі горошинки, а пахучі на весь ліс. Конвалія яка? Біла, запашна, ніжна. А це кульбаба. Повтори зі мною. Кульбаба. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Море радості і втіхи принесуть кульбабки дітям. Яка кульбаба? Жовта, ніжна, гарна, весняна та яскрава.
Кульбаба росте скрізь і на полі, на дачі, у лісі, в місті, на луках.
А що є в кульбаби?
У кульбаби є стебло, листя, коріння, квітка, насіння.
Діти, а якої форми та кольору квіточки та листя у кульбабки?
Квіточки круглої форми та жовтого кольору, а листочки зелені, вузенькі та гостренькі.
На що схожа кульбаба?
Кульбаба така жовтенька, і їх росте так багато, що здалеку здається, ніби це маленькі курчатка копошаться в траві.
Малята, пропоную вам пограти в дидактичні ігри.
А зараз давай порахуємо квіти, які ти бачиш на галявині. Скільки пролісків ти бачиш? На галявині один пролісок. А зараз скільки пролісків на галявині? На галявині два проліска. Порахуй, скільки пролісків на галявині.
На галявині 5 пролісків. Скільки тюльпанів ти бачиш на галявині? На галявині один тюльпан. А тепер на галявині два тюльпана. А зараз скільки тюльпанів на галявині? На галявині 5 тюльпанів. Скільки кульбаб на галявині? На галявині одна кульбаба. А зараз відповідай повним реченням. На галявині дві кульбаби. А тепер порахуй. На галявині 5 кульбаб. А зараз давай ще раз з тобою згадаємо назви квітів, які є на галявині. Конвалія, пролісок, тюльпан та кульбаба. Зараз я одну квітку заховаю. Якої квітки не стало? Не стало тюльпана. Зараз ще одну заховаю. Запам'ятай, які квіти ти бачиш на галявині. Якої квітки не стало? Не стало кульбаби. Молодець, давай ще раз. Якої квітки не стало? Не стало конвалії. І останній раз запам'ятовуй квіти, які є на галявині. Якої квітки не стало? Не стало проліска.
Щоб вам було зрозуміло, як грати, я буду казати початок речення, а ви повинні сказати закінчення. Будьте уважні. У тюльпана квітка велика, а у фіалки? Так, у фіалки квітка маленька. У кульбаби квітка жовтого кольору, а у проліска? Так, білого кольору квітка. У тюльпана стебло високе, а у проліска? Так, низьке.
Кульбаба росте на лузі, а тюльпан? Так, тюльпан росте в квітнику. Кульбаби схожі на курчаток, а проліски на? Так, на дзвіночки.
Розумнички мої, до нових зустрічей!